Друзі, всім привіт! Приїхав сьогодні порибалити на море. Спробуємо половити бичка, камбалу, подивимося, що є. Тут у нас на рибалці сьогодні друг, товариш, рибалка, блогер Андрій, Народна рибалка, канал називається. Він став в такому місці на пляжі. Зараз запитаємо, що в нього ловиться. І будемо вже від цього отталкуватися, куди нам іти і що ловити. Спробуємо, звісно, камбалу, ну, хоч би бичка піймати. <laughs> То останні виїзди на море щось без результатів. Погода чудова, доволі тепло, комфортно. Погнали? Андрюха, де риба?
Чекаємо на рибу.
Ми то знаємо, що риба є, вона в морі просто. <laughs> Так, дивіться, Андрій тут стоїть, скільки стоїть часу?
Хвилин 30-40 вже стою.
А, ну десь біля години став на пляжі, говорить, поки нічого. Будемо діставати, ми зараз переїдемо трошки в друге місце. Будемо. Так, ну що, друзі, змінили ми місце. Переїхали на ось таку буну. Ну, як змінили? Андрій змінив. <laughs> Я тут тільки останавливаюсь. І спробуємо половити тут. Тут, до речі, я ніколи не ловив, по глибині нічого не знаю. Закинемося. Закинемося, у нас буде 4 удочки на камбалу. І одною попробуємо по норам походити, пошукати бичків. Так, зараз покажу вам оснасточку на камбалу. Удочки в мене фідер 3,30 довжиною, 60-120 тестом. Ну і зараз покажу, буду наживляти камбальну снасть. Так, камбальна оснастка. Груз сьогодні в мене 80 грам, вітру немає. Дивіться, один гачок, такий повідець від основного, і другий. Фіріна. Ну, це теж, напевно, не фіріна. Якась морська рибка плоска. Одягаємо її так. І ще разочок прокалюємо. Це більше для закиду, щоб вона не ламалась. Це така анчоус квашений, ну, малосольний. Оба. Спробуємо на дальню дистанцію. Потім будемо перезакидувати, пробувати міняти. Ну, подивимося, погнали. Так, дивіться, ось так ми закинулись на камбалу, Андрій ще закидає. І зараз збираємо третю удочку, підемо по норах, пошукаємо бичка, подивимося. Дзвіночки не ставлю, трошки підматуємо, натяг. Через якийсь проміжуток часу ми просто перезакинемося. Вода більш-менш прозрачна, маємо прозрак, тому є смисл походити по норам, пошукати бичка. Так, ну що, друзі, перша риба на сьогодні в камінні. Дивіться, на куряче м'ясо. Ось такий бичок рубанув, класний.
Прям порадував. Буквально тільки почали ловити по норам. І дивіться, результат відразу. Тобто менше 3 хвилин. Закинувся, пішов пробувати по норах.
Гарний.
Два. Клас. І дивіться, сама звичайна оснасточка. Груз, два шматочки м'яса. І вода прозрачна, шукаємо десь нору, закидуємо. Тобто бичок є. Закидуємо і чекаємо. Так, ну що, друзі, Андрюхи взяла камбала. Ха-ха. Вот она, рибка то есть. Сейчас, в мене обув гарна, я спущусь. Не спускайся. Андрюхи взяла камбала. Маленька, правда, але ж спробуємо дістати. Риба в морі то є, камбала появилась. Так, я маю гарне взуття. Давай. Давай, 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 давай. <laughs> Дивіться. <laughs> Да, конечно, камбала зверь. <laughs> Не, кругла камбала, не? Гвоздь? А, нам підказують, даже не камбала, а гвоздь, бачите. Ну,
Розпочинилися, що
да, радує, що хоч вона є тут. Короче, от таку Андрюха поймав мега рибку.
Первую в жизни.
Акуратно відцепляємо. Жфірінка цела. Ну що, і випускаємо її, звісно. <laughs> Да, красі гарна рибка. До речі, в неї два ока, я думав, що одне. <laughs> Ось так, я поймав бичка, Андрюха піймав камбалку. Тобто в цьому місці, значить, вона хоча б є. Суть в тому, що вона тут хоча б є. Так. Так, щоб її не сильно кидати. Опа. Пошла, дивіться. І на дно. Все, клас. Так, ну що, перезакинули, спробували. На бичка щось довбе так, як будто сидить там <laughs> бобер. <laughs> Господи. Ну. І нічого. Не засікається зараза. Будемо пробувати підсічку. Тобто в норі є риба, але не засікається. Будемо пробувати підсікати. Дивіться. Опа. Ого, глибина. Як на зимовій рибалці. Ладно, почекаємо трошки. Оба, убіжала. Дивіться, під камнем там сидить. <laughs> Вона теж рибале. Вона жде, поки ми рибу поймаємо. Виходи. Акуратно треба з віщами того, що прогризе. Пройшла десь годинка часу.
Будемо пробувати перезакидувати. Не знаю, правильно, неправильно. Можливо, трошки місця міняти, дистанцію. Пробуй. <clears throat> Погода гарна. Андрюха, де риба?
Чекаємо на рибу.
Чекаємо. <laughs> Риба в морі. <laughs> Так, перезакинемося, подивимося, спробуємо. Так, клює. Є покльовка. Колокольчик знімай. <laughs> Ладно. У нас нікого нема.
Нема ні хрена.
Но клював. Дивіться, це на бичка.
Бичок клював.
Либо бичок, <laughs> или вот эти, що плавають, дивись. Вот эти тоже люблять клювати.
Може, вони.
Да, ну була покльовочка, что-то порадувало чуть хоть.
Взбодрила.
Да. На протязі дня перезакидуємо там кожну годину десь. Трохи менше, пробуємо різні місця. Затихло взагалі. На бичка по норах поспробував, проходив, нічого більше. Це зараз трошки там підсказав із прямого ефіру. Спробую так, що як підсказали. То есть, що іноді буває на край. Ну от. Кинемо зараз таке місце на углу буни. Подивимося, що ще тут буде. Так, до темна посидимо, почекаємо. Ще якось на тій буні, де динозавр стоїть, де басейн, ще там спробуємо порибачити. Можливо, якийсь день. Ось тут такі ще лохматі звірі бігають. <laughs> Криски. Вони такі не дуже то й бояться. З кормом зараз погано. До речі, друзі, рибалок сьогодні ми приїхали от на тій буні, що там. Було доволі багато. Ну, може, рибалок і не багато, але 1000 спінінгів точно була. Це так, образно. І потім якось до обіду всі уїхали, всі розійшлись. Тобто, ну, все одно, звіт оставлю, можливо, хтось буде. Виїжджайте, пробуйте, рибачте, бачите, і камбала є, і бичок є. Да, єдинично, але все одно краще, як вдома. Цікаво, свіже повітря, воздух. Зараз спробуємо ще цю трошки підмотати, змінити дистанцію. Так, щоб метрів 7-10 міняємо дистанцію. Опа. І оставляємо. Чекаємо. Потім ще раз трошки десь через хвилин 15 ми змінимо дистанцію. Ну і це вже будуть такі конечні виходи.
Я думаю, що ближайшим часом там у нас плюсова температура, дощики, то виїдемо ще обов'язково. Спробуємо приблизно в цих же місцях. Можливо, ще десь, я стараюсь завжди міняти різні місця. Ну, тобто, подивимося по обстановці. Так, ну що ж, друзі, отак порибачив я сьогодні. Потрошки ще воно й не пізно, але темніє рано. Це вже в мене після останньої рибалки, це в мене четвертий виїзд. Три попередні виїзди взагалі безрезультатні. Перед штормом, під час шторму і після шторму пробував в різні дні. Взагалі нічого, да бичка не було. Сьогодні хоч бичок показався. Тобто, як ви бачите, раз на раз не приходиться. Я думаю, найближчим часом там у нас плюсова температура, то ще виїдемо на море, будемо пробувати. Ну, тільки в різних місцях, бачите. Сьогодні ставив на нове місце і камбалка, і бичок. Ну, порадувало. Так що всім пока, до нових зустрічей.